Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В своєму християнському житті, в своєму церковному житті ми маємо стати дійсними учнями Ісуса Христа. Ми маємо не лише називатись християнами, але маємо стати християнином всередині себе. Маємо стати наслідниками Ісуса Христа, маємо стати наслідниками Його науки, маємо стати виконавцями, а не лише слухачами Божого Слова. Дорогі, і ось одне з того, в чому ми маємо зростати найбільше, це зростати в любові. Дорогі, все наше духовне життя з Богом, всі наші внутрішні відносини з Ним, всі наші молитви мають вести нас до покаяння, мають вести нас до Бога, а опісля, зустрівшись з Богом, перебуваючи з Ним, ми маємо сповнятись Його любов'ю і нести Його любов в цей світ. Дорогі, зростати в Бозі – це зростати також і в любові. Ми не можемо говорити, що ми любимо Бога, якого не бачимо, якщо не полюбимо людину, яку бачимо. Ми не можемо полюбити Бога, якщо не полюбимо свого ближнього, дорогі в Христі. Дорогі, так часто хто з нас, він бажає милості Божої в своєму житті. Коли ми згрішаємо, ми бажаємо, щоб Господь нас вибачав. Ми бажаємо, щоб Господь нас милував і приймав в свої люблячі обійми. Дорогі, так як ми бажаємо, щоб Господь чинив по відношенню до нас, так і ми маємо чинити по відношенню до людей. Ми читаємо з вами в Євангелії від Луки, в 6 розділі, в 41 та 42 віршиках. Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: давай, брате, я за скалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаючи?
Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Дорогі, так часто ми бачимо гріхи інших людей і не бачимо своїх. Тому маємо, знаєте, зростати в Бозі, щоби побачити найперше свої гріхи, свої провини перед Богом, свою зіпсованість, свою недосконалість. І коли ми все це побачимо в собі, тоді в нас не буде часу і бажання бачити гріхи, бачити пристрасті, бачити провини в інших людей. Дорогі, хто ми такі, що судимо іншу людину? Чи ми є творцями? Ні, звичайно, що ні. Чи спитає Господь з нас за гріхи інших людей? Ні. Господь спитає нас за наші особисті гріхи. Тому маємо, знаєте, бачити свої власні гріхи. І коли ми побачимо свої власні гріхи, нам вже буде не до гріхів інших людей. Дорогі, ми покликані бачити в собі грішника, каятись перед Богом, а в людях бачити образ Божий та Христа. Ми маємо нести свій хрест і нести любов в цей світ. Так часто, знаєте, в цьому світі вважають, що любов – це є ознака слабкості. Коли нас образили, знаєте, і ми йдемо любити цю людину, це немов би виглядає такою слабкістю, бо в цьому світі тебе вдарили, ти маєш в десятеро сильніше вдарити, щоб показати свою силу, але в Бозі це є ніщо, в Бозі все по-іншому. В Бозі, знаєте, цінується не сила віддавати злом за зло, а любити. Наскільки ми спроможні любити? Наскільки ми спроможні нести любов в цей світ, дорогі в Христі? Дуже легко в цей світ нести, знаєте, зло. Дуже легко прокинутись, когось насварити, когось звинуватити, побачити чиїсь гріхи. І так тяжко зранку прокинутись, побачити свої гріхи, помолитись, перепросити в Бога вибачення і попросити благословення на день наступаючий. Ми читаємо з вами, дорогі в Христі, в першому посланні апостола Павла до Коринтян, в 13 главі з 4 по 8 віршик.
Апостол Павло пише: любов довго терпить. Любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе. Сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Дорогі в Христі, любов довго терпить. Ми маємо довго терпіти людей. Ми маємо довго терпіти, довго терпіти, довго терпіти, не бігти, не віддавати злом за зло, але довго терпіти, так як і Господь нас, грішних, довго терпить. Любов милосердствує. Маємо бути милостивими, так як і Господь милостивий по відношенню до нас. Любов не заздрить, не величається, не надимається. І все це, якщо в нас є величання, заздрість, вивищення над іншою людиною, коли ми кажемо, той грішник, той п'яниця і так далі і тому подібне, все це від великої нашої гордості. Коли ми не бачимо своєї зіпсованості, любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, не тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить, любов ніколи не перестає. Дорогі в Христі, маємо бути дійсними учнями Ісуса Христа, маємо зростати в Бозі, маємо зростати в любові і любити. Дорогі, лише перебуваючи в любові, ми можемо стати дійсними учнями Христовими, бо сам Христос нас полюбив. Сам Христос нас милує, сам Христос нас довго терпить, Він не вбиває нас за наші гріхи, але шукає нашого спасіння, шукає нашого покаяння, і Він сам висів за наші гріхи на хресті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.